Доброго дня, мої любі, мої рідні діти. Маю надію, що у вас гарний настрій, і ми з вами сьогодні плідно попрацюємо. У нас сьогодні шостий урок, ми продовжуємо четверту частину математики. Тема нашого уроку – круглі трицифрові числа, тисяча, дія ділення, задачі на знаходження третього доданка, кут, градусна міра кута, транспортир, види кутів. А зараз пропоную пропрацювати в будиночку круглих трицифрових чисел. Натискайте на паузу та працюйте. Можу нагадати, скільки в числі сотень і скільки десятків. І так, 100 – це одна сотня, 7, 700 – це 7 сотень, 1000 – це 10 сотень. Будь ласка, запам'ятайте. А тепер працюємо в будиночку трицифрових чисел. Самостійно. Натискайте на паузу та працюйте. Так, а зараз ми будемо виконувати друге завдання. Запиши натуральне число, сусідами якого є числа 98 та 100. Що це за число таке? Правильно, 99. А тепер порівняй у записаному числі цифру розряду десятків з цифрою розряду одиниць. Цифра розряду десятки яка буде? 9. А цифра розряду одиниць 9. 9 дорівнює 9. Запишіть це, будь ласка. Тепер завдання в нас 3. Прочитай, прискорюючи темп. Відтвори з пам'яті. Числовий промінь – це промінь, який має початок відліку, що збігається з початком променя. Точка О. Одиничний відрізок 0, 1.
Познач на числовому промені лише одноцифрові натуральні числа. Одноцифрові натуральні числа – це числа першого десятка. Будь ласка, натискайте на паузу та запишіть числа першого десятку. Пропоную трошечки відволіктися. І так, ми зараз послухаємо новорічну танцювальну пісню.
Ось ялинки верхня гілка грає, грає на сопілку, всім на подив труля-ля, заспівала вся земля. Труля-ля, труля-ля, заспівала вся земля. Труля-ля, труля-ля, так співа земля. А ведмедик чемпіон примостився на тромбон, звідти пісню шле нам він. Бу-бу-бу та бін-бін-бін, бу-бу-бу, бін-бін-бін, чуєм сміху передзвін, бу-бу-бу, бін-бін-бін, сміху передзвін. Також глянемо на вовка, ставить лапи він у боки і запрошує зайчиху на таночок у три кроки. Скік та скік, скік та скік, вовк танцює лапи вбік. Скік та скік, скік та скік, ось як лапи вбік.
Так, а тепер повертаємося до зошита. Сторінка 30. Заповні порожні клітинки. Вивчили правий стовпчик таблиці ділення на 2. Пропоную з вами повторити таблицю ділення на 2.
2 поділити на 2 дорівнює 1. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 6 поділити на 2 дорівнює 3. 8 поділити на 2 дорівнює 4.
10 поділити на 2 дорівнює 5. 12 поділити на 2 дорівнює 6. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 16 поділити на 2 дорівнює 8. 18 поділити на 2 дорівнює 9. 20 поділити на 2 дорівнює 10.
І так, повертаємося до зошита, заповнюємо порожні клітинки, повторюємо все вголос. А тепер, коли ви зробите, заповните клітинки, ми складемо з вами задачу за рисунком. І так, було 6 тюльпанів. Їх розділили на дві вази. Скільки тюльпанів потрапили до кожної вази? Правильно, 6 розділити на 2 отримуємо 3. Ділене 6, дільник 2, частка 3. Так, а тепер навчальна одиниця. Читаємо її разом з диктором, а далі, якщо потрібно, читаємо 3 рази та відтворюємо з пам'яті. Будь ласочка, <coughs> тримаємо пальчик там, де ми читаємо.
Запам'ятай, число, яке ділять, є діленим. Число, на яке ділять, є дільником. Число, яке отримують у результаті ділення, є часткою.
Так, а тепер запиши числовий вираз та обчисли його значення. Добуток чисел 2 та 5. Добуток. Це ми 2 помножимо на 5, отримуємо добуток 10.
Частка чисел 16 та 2. Ділене, 16, дільник 2, частка 8. Добуток чисел 2 та 5. Помножуємо. Частка чисел 16 та 2. Ділимо. Діти, запам'ятайте, будь ласка, коли добуток чисел ми множимо. Якщо частка, ми ділимо. Виконай завдання кнопочки на сторінці 31. І так, склади задачу на знаходження невідомого зменшеного. Невідомого зменшого. Якщо ви не знаєте, який тип вид задачі, ми завжди можемо з вами повернутися до сторінки чемпіонів. Тут завжди є назви задач. Складена задача, задача на знаходження остачі, задача на знаходження суми. Далі, якщо не знайшли, ми знов шукаємо сторінку чемпіонів, бо вона є. Така задача є в домашньому завданні або на сторінці чемпіонів завжди є. І так, от сторінка чемпіонів. Задача на знаходження остачі. Тобто, було, поїхало, залишилося. Що таке остача? Це завжди щось було, щось уїхало, улетіло, зірвали, продали і залишилося. Це задача на знаходження остачі. Будь ласка, якщо ви не розумієте, про що йдеться мова, ви можете знайти в нашому зошиті все. В нашому зошиті є всі відповіді на всі питання. Це дуже-дуже-дуже гарний зошит. І так, що ж нас просять зробити? Скласти задачу на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване – це як? Якщо ви <clears throat> згадаєте, перше – це зменшуване, друге – це від'ємник, і третє – це що? Ми отримуємо що?
Різницю. От невідоме зменшуване. Було невідомо кульок, так? Продали 45 кульок. Залишилося 89 кульок. Скільки було кульок? Що ми зробимо? 89 відняти 45. Від різниці віднімаємо те, що продали, і отримуємо 44. 44 кульки. Ой. Кульки. Відповідь. Було так, ой, пробачте, пробачте. Пробачте, діти. І так, 89. Бачите, я міркую, як пояснити вам про зменшуване, але в голові в мене інший приклад. Може таке бути, що ми про щось міркуємо і робимо помилку. І так, якщо ми шукаємо зменшуване, тобто до того, що залишилося, ми додаємо те, що ми продали, і отримуємо 134 кульки. І так, давайте я вам поясню. Якщо ми шукаємо те, що було, те, що було, у нас завжди ось те, що було. Це все, що було. Якщо ми <clears throat> щось забрали, продали, зірвали, улетіло, Оце забрали, а це залишилося. Як нам знайти те, що було, все це? Ми повинні додавати. Тобто, до того, що залишилося, ми додаємо те, що ми забирали. І так ми отримуємо те, що було. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Нам невідомо, скільки було, так? Продали 45 кульок. Залишилося 89 кульок. Для того, щоб нам знайти, нам потрібно 89 додати 45. І тоді ми отримаємо. Бачите, ми з вами можемо оцей приклад 89 записати у стовпчик. Так нам буде простіше рахувати. От дивіться, 5 та 9, 14, 1 десяток пишемо сюди. Так? 8 та 4, це 12 та 1, 13. І ми з вами отримаємо 3 десятка, 1 сотня, 134. Бачите? 134 – це все, що було. Запам'ятали? Завжди, якщо ми шукаємо, що було, ми складаємо і те, що залишилося, і те, що ми продали, улетіло, зірвали, убігло. Запам'ятали це? Я маю надію. Так, добре. Тоді давайте ми запишемо обернену задачу. І так, обернену задачу на знаходження невідомого зменшуваного. І так, було. Було в нас так само невідомо. Продали.
Продали. І залишилося. Як же нам скласти обернену задачу от цієї задачі? Ми те, що у нас було, вже знаємо. Це 134 кульки. Бачите? Продали 45 кульок. Скільки залишилося, ми не знаємо. Тоді ми зробимо так. 134 від того, що було, віднімаємо те, що продали. І ми отримаємо те, що залишилося. Бачите? Записуйте, будь ласка, в свій зошит задачі. А тепер давайте разом прочитаємо та відтворимо з пам'яті навчальну одиницю номер 9. Повторюємо. Читаємо разом з диктором.
Задачі, у яких потрібно знайти невідомий третій доданок, є задачами на знаходження третього доданка.
Задачі, у яких потрібно знайти невідомий третій доданок, є задачами на знаходження третього доданка. Умову до цих задач записуємо так. Щук 13, карасів 5, окунів невідомо, 28 риб. Давайте читати задачу. У Марійки було 36 кульок, 13 червоних, 11 синіх, а решта білі. Скільки білих кульок було в Марійки? Які головні слова ви почули та побачили? Правильно, червоних, синіх, білих. А яке маленьке слово ви побачили та почули? Кульок. От ми і записуємо задачу таким чином. Червоні. Червоних 13 кульок. Сині. Синіх 11 кульок. Білі. Білих невідомо кульок. Як будемо розв'язувати цю задачу?
Ніяк, тому що ми з вами не задали питання. Нас питають, скільки білих кульок було в Марійки. Бачите, скільки білих кульок було у Марійки. Що ми повинні записати в першу чергу? Ми повинні записати слово розв'язання. І давайте ми додамо всі кульки разом. І так, перша дія буде така. 13 додати 11 дорівнює 24 кульки. Це в нас червоні та сині разом. Червоні та сині разом. Далі. А скільки всього було кульок? От, необхідно записати ще дуже важливу деталь. 36 кульок було всього синіх, червоних та білих. Так, друга дія буде така. 36 відняти 24. І ми отримуємо 12 кульок. Це які будуть кульки? Ой, білі. Відповідь буде у нас яка? Відповідь 12 білих кульок було у Марійки. Так. А другий спосіб, як можна розв'язати цю задачу? Можна покроково відняти від 36 спочатку червоні, а потім від того, що ви отримаєте, відняти сині. І тоді ми отримуємо білі кульки. Будь ласка, зробіть другий спосіб самостійно. Натискайте на паузу та записуйте. А тепер сторінка 32.
Так, а тепер ми з вами попрацюємо на сторінці 32. Хвилинка знайка. Кожний кут має певну градусну міру. За одиницю вимірювання приймають градус. Градус записують за допомогою спеціальної позначки. Наприклад, кут АБЦ дорівнює 17 градусам. Кажуть, що кут АБЦ дорівнює 17 градусам. У геометрії для вимірювання кутів використовують спеціальний інструмент – транспортир. Бачите, транспортир. Кожна поділка транспортира дорівнює 1 градусу. Щоб виміряти градусну міру кута АОЦ, слід розташувати транспортир так, щоб його центр збігався з точкою О, а промінь ОЦ проходив через початку відліку напівкруглої шкали транспортира. Бачите? От початок кута. Отже, промінь ОЦ проходить через нульову позначку, початок відліку, а промінь ОА через позначку 70. Тому АОЦ дорівнює 70 градусів. Усі кути поділяють на 4 види: прямі, гострі, тупі і розгорнуті. Прямий кут дорівнює 90 градусів. Кут більший від прямого кута – тупий. Більший від прямого кута – тупий. А менший від прямого кута – гострий. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. На кресленні гострий, гострий, тупий та розгорнутий кути позначаються дугою. Прямий кут позначають квадратиком. Познач кут, виміряй його та запиши результат за зразком. І так, як ми позначаємо кут? От ми малюємо такий куточок маленький. Завжди посередині буде вершина. І ми позначаємо Дугою. Дугою гострі та тупі кути, крім прямого. В прямого є квадратик. А тепер, будь ласка, візьміть транспортир та виміряйте кути. Будь ласка, нагадую вам, що в нас є домашнє завдання після кожного уроку. А зараз у нас великі перегони. Готуйте секундомір та починайте працювати. Запишіть свій результат, за скільки хвилин та секунд ви зробите завдання. А я з вами прощаюся. До побачення.